Ідея створення фільму «Пірати Карибського моря» виникла на початку нульових років. Основою для натхнення став одноіменний атракціон в Діснейленд, який було створено ще у шістдесят сьомому році. Це був один із перших випадків, коли кіностудія вирішила екранізувати не книжку чи реальні події, а тематичний атракціон. Проте спершу в компанії не вірили в успіх піратського фільму. Раніше фільми про піратів зазнавали комерційної невдачі. Зокрема, «Острів головорізів» дев'яносто п'ятого року з тріском провалився, похоронивши кіностудію «Королко». Також постраждав режисер Ренні Харлін, його перестали запрошувати на великі студійні проекти. Його спроба зробити з Девіс зірку бойовиків не спрацювала. Провал фільму сильно вдарив і по самій Джині Девіс, її кар'єра різко пішла на спад. Провал «Острова головорізів» на десять років поховав жанр піратських фільмів у Голлівуді. В нульових роках продюсер Джері Брукгаймер, відомий своїми блокбастерами, побачив у проекті «Пірати Карибського моря» потенціал і переконав студію Дісней ризикнути. Сценарій спочатку мав бути телевізійним фільмом, але через наполегливість Джері його згодом переробили на повнометражний. Режисером фільму став Гор Вербінський, який за рік до цього зняв успішний фільм жахів «Дзвінок». В Діснеї спочатку бачили Джека Спарроу як серйозного харизматичного капітана, щось середнє між класичним героєм та антигероєм. Роль пропонували зіграти Роберту Де Ніро, але актор, з огляду на минулі невдачі стрічок про піратів, не вірив в успіх картини і вважав, що вона провалиться в прокаті і потягне кар'єру актора за собою. Відмовилися від ролі також і Крістофер Уокен, Джим Керрі, Меттью МакКонахі. Дехто з акторів згодом шкодували, що не використали таку можливість. Герой Джек Спарроу за сценарієм був зовсім іншим. Його характер та особливості придумував сам Джонні Депп. Він вирішив зробити Джека Спарроу унікальним, надихаючись образом гітариста Кіта Річардса з гурту Rolling Stones. Депп уявляв, що пірати насправді були рок-зірками свого часу. Саме тому Спарроу має такий розслаблений, навіть трохи дивакуватий стиль поведінки. Багато моментів з Джеком Спарроу – чиста імпровізація Джонні Деппа, наприклад, сцени з дивними жестами, похитуванням і навіть деякими фразами не були в сценарії. Всі ці особливості Депп пояснював тим, що Джек провів стільки часу на кораблі, що суходіл для нього постійно гойдається.
Коли боси Дісней переглянули перші зняті сцени, вони були шоковані. Вони вважали, що Депп зіпсував фільм, граючи дивного п'яного клоуна. Ситуація дійшла до того, що керівництво студії розглядало можливість заміни актора під час зйомок. Депп стояв на своєму. Незважаючи на тиск, він відмовився змінювати образ персонажа. Ситуацію врятували Гор Вербінський і Джері Брукгаймер. Вербінський підтримав акторське бачення Деппа, навіть коли студія була проти. Він аргументував, що Депп приніс щось унікальне і що його ексцентричність зробить фільм видатним. Брукгаймер спочатку був настороженим, але після кількох днів зйомок усвідомив, що Депп створює щось незвичайне. Він став головним адвокатом Деппа перед студійними керівниками та переконав їх дати свободу актору. Коли фільм вийшов у прокат і став величезним хітом, критики та глядачі були в захваті саме від гри Деппа. Його Джек Спарроу став центром всієї франшизи, отримав номінацію на Оскар за найкращу чоловічу роль, рідкісний випадок для пригодницького фільму. Орландо Блум був обраний на роль Віла Тернера після кількох прослуховувань, але він не був першим претендентом. Продюсери та режисер шукали актора, який зможе зіграти доброчесного, романтичного, але водночас рішучого героя. На ранніх етапах розробки розглядали кандидатуру Джуда Лоу, який привернув до себе увагу роллю в успішній картині «Талановитий містер Ріплі», де зіграв харизматичного багатого американця. Однак варіант з Лоу швидко було відкинуто. Актора Тобі Магуайра, який уже здобув широку популярність завдяки ролі Людини-павука, також розглядали на роль Віла Тернера. Хоча в його фільмографії були й драматичні стрічки на історичну тематику, такі як «Правила виноробів», на той час він асоціювався насамперед із образом доброзичливого супергероя з американського передмістя. Гіт Леджер також був у списку претендентів. На момент зйомок він вже мав успішні ролі, але його зірковий статус ще не був настільки закріплений, як у Блума. Крім того, Леджер був відомий своєю вибірковістю щодо ролей і обережністю у виборі проєктів, що могло вплинути на рішення продюсерів. Остаточний вибір припав на Орландо Блума. Його популярність після ролі Леголаса у трилогії «Володар перснів» зробила привабливим вибором для продюсерів, які прагнули залучити широку аудиторію до нової стрічки. Крім того, Блум зміг втілити образ благородного та відданого героя, що ідеально вписувався в динаміку фільму. Існує міф, що серед претендентів на роль Віла Тернера також був Кріс Гемсворт, але на той момент він ще не став зіркою через роль Тора в Марвел і мав за плечима лише ролі в австралійських серіалах.
Перш ніж Кіра Найтлі була затверджена на роль Елізабет Свон, продюсери розглядали кількох інших актрис. Серед них була Джесіка Альба. Хоча точні причини, чому вона не отримала роль, не розголошувалися, існують загальні фактори, які могли на це вплинути. Зокрема, сама актриса зазначала, що її етнічне походження, частково європейське, частково мексиканське, створювало труднощі в Голлівуді. Це могло стати перешкодою для отримання ролі Елізабет Свон, яка традиційно сприймалася як типова англійська аристократка. Для Кіри Найтлі виникла інша перешкода. Вона була майже не обрана на роль Елізабет. На момент зйомок їй було лише сімнадцять років, і вона була молодшою за свого персонажа на екрані. Це вимагало додаткового планування знімального графіку, щоб не порушити правила щодо тривалості робочого часу для неповнолітніх. Також продюсери мали отримати спеціальні дозволи на зйомки з її участю. Спочатку актриса мала бути лише в ролі другого плану, але продюсери вирішили розширити її роль через сильну гру на прослуховуванні. Режисери і знімальна група зазначали, що вона була надзвичайно підготовленою і серйозно ставилася до ролі, незважаючи на свій вік. Крім того, на той час Кіра Найтлі вже здобула популярність завдяки фільму «Грай як Бекхем» і мала образ, який, можливо, більше відповідав баченню творців фільму щодо персонажа Елізабет Свон. Цікаво, що студія Дісней на початку сумнівалася в успіху фільму. Відсутність однозначних героїв, суперечлива тематика та часткове толерування піратів здавалися ризикованими для сімейної аудиторії. Нервів додало й зростання бюджету. Спочатку він складав сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Це був розумний бюджет для великого пригодницького фільму, проте цього виявилося недостатньо. Складність зйомок на воді, спецефекти, особливо для створення сцени з неживими піратами, збільшили витрати на п'ятнадцять мільйонів. Порівняно з деякими фільмами це було невелике зростання, але студія була дуже занепокоєна, оскільки їм вже було складно побачити чіткий потенціал у фільмі, який базувався на атракціоні парку розваг. Вони побоювалися, що проект може просто не окупитися. Хоча точна вартість окремих сцен фільму не розголошувалась, відомо, що найдорожчою та найскладнішою у виробництві була битва в печері скарбів. Ця сцена вимагала створення одного з найбільших внутрішніх знімальних майданчиків у Голлівуді. Печеру будували майже п'ять місяців, залучивши близько ста майстрів. Для створення атмосфери скарбниці використовували пінопласт, гіпс та інші матеріали, встановили басейн. Декорації доповнили майже мільйоном фальшивих золотих монет та купою інших предметів.
Незважаючи на скепсис, фільм став великим касовим успіхом, зібравши понад шістсот п'ятдесят мільйонів доларів у світовому прокаті, що довело правильність рішень. Глядачі в усьому світі штурмували кінотеатри, щоб переглянути яскраву стрічку з незвичними персонажами, динамічним сюжетом і якісним гумором. Багато хто переглядав фільм по кілька разів. Тематичні костюми та цитати героїв миттєво стали популярними серед фанатів. Вийшовши влітку в прокат, за перші п'ять днів стрічка зібрала вражаючі сімдесят мільйонів доларів і посунула з першого місця третю частину «Термінатора». Це був найкращий липневий старт для Діснею на той момент і найуспішніший дебют фільму з Джонні Деппом. На другому тижні фільм трохи посунули «Погані хлопці два», але «Пірати» міцно закріпилися на другому місці, де продовжили збирати касу. Що цікаво, фільм з Віллом Смітом хоч і посів перше місце і просувався як головний хіт літа, але в подальшій боротьбі за глядачів швидко пішов на дно у боротьбі зі стрічкою про піратів. Остання після двох тижнів зібрала сто мільйонів і продовжувала утримувати високі позиції в прокаті, демонструючи стійкий інтерес глядачів. Неочікувано фільм, в котрий слабо вірили, став хітом. Компанія Disney, відчувши, що перед ними не просто фільм, а справжня золота жила, оперативно запустила виробництво сиквелів і зробила «Піратів Карибського моря» однією з головних своїх франшиз. Крім того, Disney значно оновив одноіменний атракціон у своїх парках, включивши туди образи Джека Спарроу та інших персонажів фільму. Фільм приніс славу і головним героям.